8 червня депутати поставили крапку в позаблоковості часів Януковича.
276 – за. Закон прийнятий.
Документ про курс на членство в НАТО викликав рідкісне єднання серед депутатів. Проти лише екс-регіонали.
Безперечно, цьому має передувати серйозна дискусія і на рівні Ради національної безпеки.
30 секунд. Завершіть.
Якби Україна була членом НАТО, сьогодні б не було російської агресії.
Нарешті Верховна Рада набралася сміливості для поновлення курсу на членство в НАТО.
Ще за часів Кучми Україна офіційно взяла курс на НАТО, а в 2003-му норму про майбутній вступ зафіксували в законі. Посилену співпрацю, починаючи з 1997 року, пропонував і сам Альянс, бо хотів створити міцні кордони з Росією, яка тоді загрузла у війні з Чечнею. Проте, поки Кучма вагався, до влади в Росії прийшов Путін. Він бачив загрозу у членстві України в НАТО. Відтак, щойно його ставленик Янукович стає президентом, Україна проголошує позаблоковий статус. Теперішнє рішення Ради безперспективне. Україна не стане членом НАТО. Усе це, аби подратувати Росію, впевнений політолог Дмитро Корнійчук.
В Кремле посидели, с этого посмеялись. Поскольку в Кремле прекрасно понимают, что Украина, пока она граничит с Россией, никогда не станет членом НАТО.
У політолога, міжнародника Андрія Мішина інша думка. Попри війну і те, що НАТО нині менш зацікавлений в Україні через війну з Росією, шанси є. Потрібно лише виконати технічні критерії.
Эта техническая документация должна быть переведена на английский, чтобы было понятно. Поменять все наши радиостанции с аналоговых на цифровые, на более современные, что сегодня спокойно может решить НАТО. И третье, иметь достаточно офицеров, значит, штабных и контрактников, и унтер-офицеров, знающие английский.
Аби довести увесь безпековий та оборонний сектори до стандартів НАТО, знадобиться 3 роки, запевнив сьогодні очільник МЗС Павло Клімкін. І вже після цього про членство у НАТО можна буде говорити у практичній площині. Олександра Ревуцька, Дмитро Паясь, 24 канал.